Зцілити рани. Ось так, Варгріме. Вибач, Аароне, я безсилий.
А, дідько. Гаразд. Теріне, починай підготовку, треба розбити табір. Стривайте. Ми не повернемося?
Що? Ні,
Ми пройшли тільки половину місії. Але ми всі майже мертві.
Так, але ж ми не продовжуємо. Ми йдемо відпочивати.
Тобто відпочивати.
Тобто, не будемо робити нічого важкого протягом...
Я знаю, що таке відпочинок. Я маю на увазі. Невже ти думаєш, нам зараз це потрібно?
А чому б і ні?
Може, тому що наші тіла не так влаштовані?
Ти про що, Кеоті?
Про те, що у мене глибокі рвані рани на тулубі. І мені конче потрібен медичний фахівець і купа часу на відновлення.
Але ж ми не продовжуємо. Терін вже розбиває табір. Не хвилюйся, все буде добре.
Ой, вибачте. У Теріна є щось, що може магічним чином перетворитися на шпиталь?
Ні.
Тоді що ви верзете? Навіщо нам розбивати табір тут? Ми можемо повернутися в місто і знайти цілителя.
Навіщо нам повертатися до міста, якщо ми будемо в повному порядку вранці? Слухай, ми розгорнемо табір тут і вранці будемо в чудовій формі.
А, гаразд, я не знав, що цього достатньо, щоб все вилікувати. Як? Оце?
Довгий відпочинок.
І оце?
Довгий відпочинок.
І оте?
Вбийте мене. Прошу, вбийте.
Довгий відпочинок.
Ну, гаразд. Джеленет просто треба трохи поспати, так? Гаразд, добре, чудово. Солодких снів вам усім. Щиро сподіваюся, що не востаннє.
Що з ним не так?
Все буде гаразд. Як ви знаєте, вовків приваблює кров. Ні, ні, усе гаразд.
Прокидайся, Синько. Нас чекає велике підземелля.
Чорт забирай. Якщо думаєте, нам варто було повернутися до міста, натисніть підписатися. А якщо залишитися тут і відпочити, натисніть вподобайку.
Або йти йти.
Що з тобою не так?
Мені потрібен ібупрофен або якісь інші таблетки, я не знаю. <laughs>